Заслужений художник України Володимир Козюк відкрив ще одну персональну виставку пейзажів. Поля, гори, села, мальовничі краєвиди Вінниччини – все, що таке рідне та близьке серцю художника. На мистецький вернісаж зійшлися усі – представники влади, меценати, мистецтвознавці та поціновувачі творчості. Тим більше виставка приурочена гарній події – сорокарічному ювілеєві митця.
Ну, сьогодні презентовано тридцять дев'ять картин. Чому тридцять дев'ять? Тому що готувалася сорок одна, дві не влізло. <laughs> Присвячені, ну, якомусь, можна сказати, рубіж творчості. І, скоро мені буде вже сорок років і почнеться новий етап. Тобто я захотів представити кращі роботи за той певний період, який я займався творчістю.
До організації свята долучився і фонд Володимира Продивуса, котрий завжди підтримує творчі ініціативи талановитих людей.
Так і сьогодні фонд Володимира Продивуса підтримав нашого вінницького народного митця Володимира Козюка. Як саме? Ну, трошки була спонсорська допомога, трошки допомогли організаторськими моментами. Чому? Тому що виставка обіцяє бути дуже цікавою. Наскільки я знаю, Володимир до неї дуже довго готувався. Тому ми сьогодні побачимо нові експозиції, нові роботи і будемо разом з нашими вінничанами насолоджуватися цим.
До того ж фонд допомагав і в організації минулої виставки художника, котра проходила в Києві. Тоді Володимир Продивус особисто відвідав захід, навіть придбав декілька робіт для власної колекції. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».